Володимир Зеленський ще тиждень тому зазначав, що Росія готує теракт на Запорізькій АЕС. Зона відчуження у разі вибуху становитиме близько 30 тисяч квадратних кілометрів, а площа потенційно забруднених територій – 2 мільйони квадратних кілометрів. Перевіримо, чи є у Сумах працюючі протирадіаційні укриття та чи знають сумчани порядок дій у разі теракту.
Поки що нічого не зробила, а так, думаю, щось треба, там, якісь ліки, десь кудись ховатись, закривати вікна.
Ну да, дивилися в телеграмі, знайомився.
В якому стані протирадіаційні укриття у центрі Сум, йдемо перевіряти. У мапі, що надається місцевою владою, одне з протирадіаційних укриттів знаходиться тут, але воно зачинено. В одному з укриттів триває ремонт, три інші виявилися закритими. Ситуація не змінилась і після початку повітряної тривоги. Ситуація з цим укриттям аналогічна. Суми в аутсайдерах за станом укриттів в країні. Це питання нещодавно обговорювалося на засіданні РНБО. Місцева влада зазначає, лише половина укриттів забезпечена усім необхідним.
Вони використовуються вже при наслідках не аварійного класу, а більш загрозливого. Їх всього у нас 19 в місті.
І чи всі вони обладнані на
50%.
Сумчани говорять, читають повідомлення про радіаційну загрозу, але де шукати укриття знають не всі.
Ну так, читаю, але нас навіть укриттів просто немає, а протирадіаційних взагалі не знаю навіть, такого і не чула.
Втім, пані Ольга склала план першочергових дій.
Це, по-перше, прийняти хоча б йод, якщо є, закрити всі вікна, не виходити, йодові ці пов'язки, марлі, ну таке частково щось знаю, ну, а так, якщо, не дай Боже, це буде, звісно, Google, інтернет, все читати, вичитувати, так, це буде, звісно.
Підготуватись та ознайомитись з алгоритмом дій радять і рятувальники. 5 простих кроків, які варто зробити вже зараз. Медики ж говорять, приймати калій йодид необхідно тільки в разі сповіщення органів місцевої влади або ДСНС. Обов'язково вживати препарати не потрібно.
Приймається одноразово. Одна таблетка, це 125 мг, приймається одноразово всім людям віком до 40 років. Лише у випадку, якщо це є сповіщення органу місцевої влади. Профілактично, просто коли узнали, що є вибух, приймати не потрібно, тільки в разі сповіщення органів ДСНС або місцевої влади.
Також рекомендують зробити запас бутильованої води та продуктів. Пити воду з-під крана не можна.
Вживати воду тільки бутильовану, те ж саме стосується харчових продуктів. Тільки запаковані продукти, герметично запаковані продукти. Якщо те, що було на вулиці, ми обов'язково його обробляємо, мити водою з-під крану можна.
Сумчани ж не виключають найгірших варіантів та закликають всіх готувати завчасно.
Ну, я сподіваюся, що цього не буде. Дуже сподіваюся на це, звісно. Вся надія на наше ЗСУ, на наших хлопців. І дай Боже, щоб цього Російського карлика не стукнуло, щоб він щось зробив, підірвав, не дай Боже, АЕС.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.